Візьміть келих і додайте в нього трохи води. Тоді візьміть вказівний палець і змочіть його у воді. Після цього проводьте механічними рухами по вінцю. Через деякий час ви почуєте, що ваш келих співає. Навіщо потрібно було змочувати вказівний палець у воді? Чому для успішного проведення досліду келих і руки повинні бути ретельно вимиті з милом? Чи лунатиме звук, якщо в келиху зовсім не буде води? Чому не виникає звук, якщо проводити такий самий дослід з півлітровою банкою? Як змінюється частота звуку залежно від кількості води в келиху?